Yeah. So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah, yeah, yeah. What these lames can do, every day running like it's deja vu. Me not do this for your approval. This is something more crucial. Me I talk about a legacy. Apologetic is what I'll never be, no. It ain't so. We on a higher level, that's just how the game goes.
Сьогодні повертається Артур Остапчук.
It could have been the studio or on a stage show.
Раніше у нашому турнірі за Чайка. Чайка переведення виконує. Сергій Либа тут випередив, здорово прокинув. Та у вільний простір Сергій Либа. Сергій Либа. Опиняється між сітці. Хел. Енерджі. Відкриває рахунок. На сьомій хвилині один нуль. один нуль. На користь енергетики у матчі з Developex. По сигналу розігрує Андрущенко із центрального кола. Андрущенко. Андрущенко пробиває там голкіпер Москалюк у грі. Знаходить м'яч Євгенія Чайку. М'яч у голкіпера Хел і Віталій Москалюк вкинув на Сергія Остапенко, ти на Владислава Шевченка. Владислав Шевченко. У суперника поцілив Шульга, віддаючи цю передачу. Либа. Либа. Беть, гострий кут, а це голи, це два нуль на дев'ятій хвилині. Це два нуль, але там апеляції з боку капітана Developex. HELL ENERGY перехоплює. Шевченко. Либа. Сергій. Сергій Либа низом. Башаєв один дотик Олександр Ус. Ус. Знову на власній половині. Хел успішний. На Остапчука пас. Остапчук поміж ніг Роману Башаєву летить м'яч. два нуль. Так і стає рахунок два нуль на користь HELL ENERGY. По сигналу Годеля кутовий. Шульга. Ус низом. Небезпечний удар низом. Роман Башаєв. Удари низом. І від суперників сьогодні голкіперу Developex доставляють. Трудно затисли. Developex м'яч перехоплює. Олександр Ус. Далі флангом Голодніков. Простріл суперник ногу виставив, але відскок і Олександр Ус вирішує цей епізод на користь своєї команди. два один стає рахунок. Developex перший забиває на п'ятнадцятій хвилині. Робить це Олександр Ус. два один.
Сергій Либа виходить із лави запасних у HELL ENERGY Богдан Бей. Шевченко з близької відстані. Забирає Роман Башаєв. Андрущенко. Переведення низом Кожушко. Кожушко перехопив, пробив з лівої він тут без шансів для стража воріт. Хороший гол зараз забив Сергій Кожушко. Свій другий гол у цьому матчі забив Сергій Кожушко. Дубль від шістнадцятого номера. Либа підсікає вперед центром. Башаєв м'яч у нього. Роман кидає. Зіграв головою потім. Долучає Чайку знову. Євгеній на Гаделію. Пробиває Давид Гаделія приблизно туди ж, де і рух м'яча. Перехоплення від Developex. Неподалік центральної лінії. Віддає Чайка. Голодніков направо. Гаделія дістав цього м'яча. Давид Гаделія забиває. Давид Гаделія ударом із правого флангу. три два зі стартом другої двадцяти хвилинки. Відіграє один гол Developex. Хел розігрує із центрального кола. Чи вийшли енергетики із роздягальні на другий тайм? Знову. Холодніков. У самий лівий фланг. Роман Андрущенко. Роман Андрущенко. Роман Андрущенко. І його удари з лівої ноги низом. Небезпечних нагод тиском. Developex уже досяг тієї миті, коли рахунок мав. Роман Ражевський кутовий розіграє для Developex. Москалюк знову переводив на кутовий. Тут вже що можна переводити? Премію, не знаю, премію на картку Олександру Усу. три три стає рахунок. Олександр Ус забиває свій другий гол у цьому матчі. Developex центрального кола відкотив Владислав Шевченко наліво, Либа в один дотик. Остапчук. Остапчук прикриває м'яч від суперника. Виходить м'яч за межі поля. Ус. Остапчук назад відкотив. Бей пробиває. Башаєв. Вперед. Остапчук виконує цей штрафний. Один виконавець Developex в стінці. Остапчук пробиває. Башаєв набирає. Між власних ніг. Найцупкіше у своїй голкіперській кар'єрі. Близько до голу.
Шульга виборов м'яч він. У Бедя викотив. Пробив Чайка. Вів HELL ENERGY. Два Developex. Зумів відновити паритет. І ще одна атака. Перехоплює. Аделія. Знову не проходить п'ята п'ятого номера. Либа. І беть! І беть! І беть. чотири три на користь HELL ENERGY. сімнадцята хвилина по перерві розпочалася. На ніжку одягає Євген Шульга. Developex. Гра поновилася після тайм-ауту. Ус віддає. Ринувся у відбір. Реф на дальнім бровці наголошує аут для Developex. Роман Зражевський, Чайка. Гаделія. Назад підсікає через власну половину. Артур Остапчук, Сергій Остапенко. Його довгий пас. Друзі. сім секунд. І Гаделія. Гаделія розпорядився м'ячем невдало. Дві секунди ще вкине Євген Шульга. І після цієї уже, напевно, ну, формальності пролунає фінальний свисток.